Народику, всім привіт! <clears throat> Ви на каналі Анна Марія Лайф. Підписуйтесь на мій канал і не забувайте ставити на дзвіночок. Я вже вдома, як ви бачите. Не знімала я нічого, тому що я була в Меджугорі, хто знає. Я розказувала в минулих відео. Тому я там нічого не знімала, відпочивала духовно і відновила свої сили. Е, тепер я хочу трохи поставити свою ціль, далі знімати свої відео. Буду дещо видаляти, то, що мені не треба, то, що треба, буду лишати. Ну, що ви зрозуміли. Друзі, Меджугор'я — це дуже прекрасне місце. Я вам рекомендую поїхати, відновити всі свої сили. Там ви можете піднятися на дві гори, відчути свободу, помолитися, там, навіть побути в самому. Це дуже добре. Я їхала з батьками, я вам скажу, це є дух перехоплює. Там було дві гори. Крижевець і Подбордо. Перший день, зразу коли ми приїхали, ми переночували готель і четвер... третя година ночі ми вставали, щоб поїхати на гору, піти на гору Подбордо до Матінки Божої. Там, де вона дітям явилась. Зараз. Там вона дітям маленьким явилася. Я потім вам розкажу, хто це за діти були. І я думала, що я не зайду на ту гору, але я зайшла і спустилася. Але гора була невеличка, ну десь сто метрів. Не більше. Там такі величезні каміння і є там такі камені і вервичка. Ми молились там вервичку і дорога у вигляді вервиці сама. Там дуже гарно, там треба, ну, на самоті ти буваєш і трохи думаєш про щось свої всі намірення. Знаєте, які намірення мої збулися. Разу, коли я приїхала в готель, і мені брат тут пише: Павла, у мене двоє братів, Павла перевели в більш безпечне місце, бо вони були в Донецькій області, там, де вже доходили до їхнього міста. Там вже робили вони кільце москалі, і його відвели в Сумську область. І я, я сказала: дякую Богу. І потім ми поїхали, пішли, помолилися, пішли на екскурсію оглядову. <clears throat> Потім ми прийшли в готель, трохи відпочили і, і був піст.
Піст, там тільки вода і хліб, і все, і більше не можна нічого їсти. Ні кави, ні пити, нічого, тільки чай або простий хліб. Звичайний. Потім ми на третій день, потім ми пішли до Патріка і Ненсі, і що теж свідчили, свідчення давали. У нього була така книжка е, «Свідчення Марії», і там ти читаєш кожен, е, тобі задаєш питання, відкриваєш любу сторінку, і вона тобі дає відповіді. <clears throat> Це дуже цікаво. А потім ми пішли, потім на третій день, це останній день був, на жаль, ми пішли до гори Крижавець на хресну дорогу. Остання стація, там були такі величезні каміння, я вже взяла палку, тому що мене щось почало дуже боліти каміння. Праве коліно, там, де я впала сильно, я притулилась до того каміння, мені якось моментально пішло. Я мала палку, щоб не падати, щоб <clears throat> розбити собі щось там. І остання стація ми співали Христос Воскрес на Великдень. І тому величезному хресті білому є захована, замурована частинка самого Христа, де Ісус Христос помер. Ем, там, де сам Ісус Христос помер. Потім ми на, на низ йшли. На низ мені було щось трохи легше і трохи тяжко, знаєте. Потім ми поїхали на водоспад Крі... е... Кривіця. Там теж дуже гарно. Все пахне, все водою. Ти відчуваєш себе свобідно. Але один мінус, там дуже багато народу. І не поплаваєш там. А я вибачаюсь, потім ми були, були декілька разів ходили на Розарій. Розарій це як по нашому Вересі. І в кожній е, сімнадцять сорок об'являється Пресвята Богородиця візіонерам. Ми ще говорили з візіонерами, які вони давали дійсно свідчення. Це взагалі дух, так сказати, перехоплює. Це дуже... Ну, підписники, будь ласка, вийдьте туди, в Меджугорі, помоліться, щоб припинилась війна в Україні. Помоліться. Це дуже для нас важливо. Бо багато коментарів вже в Інстаграм. Коли буде нове відео, чому ти не знімаєш відео в Меджугорі? Я не хотіла. Я хотіла трохи відпочити від того всього. Трохи там хотіла зазняти, як Богородиця, фотографії, але я б вам зробила фотографії і написала, що я в Меджугорі. І не хотіла нічого писати. Там ще був поганий інтернет. Хотіла б зняти відео, би зняла і вам виклала. А там був дуже ужасний інтернет в готелі.
Це для нас було дуже, священник був взагалі такий добрий. Я коли навіть була вже у Львові, було тяжко прощатися з священником, керує, е, та що керує нами, е, головним нашим, який нас вів. Була чудова нас група. Е, Надіюся, що я наступний раз в Меджугор'я поїду з братами, які поїдуть. Це є буде дуже добре. <clears throat> Отак от, друзі. Приїхали в Україну, все, знову тривоги, от зараз знову тривога. Я, я не хочу тої тривоги. Я хочу, щоб був мир в Україні. Щоб хлопці повернулися живі здорові додому. І, до речі, в мене є така книжка, <clears throat> яку я почала читати щось, може потім, потім почитаю її, коли буду мати чай, час. У мене зараз багато часу є е, справ. Так що, друзі, їдьте туди. І Богородиця вас вислухає всі бажання. Напишіть лист до Матінки Божої, вам передадуть візіонера. Ваші молитви, прохання, е, як так сказати, вислухаються. Це є настільки, так сказати, душевно, тихо, спокійно. То останній день була адорація. Ми не пішли, бо та, мого тата коліно боліло, ми всі були замучені, бо стало знову третя година ночі. Бо йшли на гору Крижевець. І, і ми не йшли. Я щось так побачила, що було Богородиця. Я не тако, мені трохи руки почали трястися. Думаю, Боже, це Богородиця. А я нікому не хотіла сказати. Потім, Боже, треба було сказати. І мені батьки почали щось з мене наїжджати, чи ти нам то не сказала. Я кажу, щось не могла. Щось я не могла. Що були на морі два дні, це взагалі супер перший день, коли ми виїхали за кордоном, були в Будапешті, там взагалі красота. І, і потім Хорватія, Макарська, і останній день нашої поїздки Хорватія, Шибекіно. Отак я загоріла. Отак. Ну, лице таке смугляве, і шия трохи загоріла, а ноги то взагалі. Так що, друзі, їдьте в Меджугор'я, там взагалі супер. Відео, можливо, завтра вже нове вийде, тому що, ну, це відео я змонтую і, можливо, сьогодні вечором його викладу. Так що, друзі, завтра я постараюся вам зняти якесь нове відео. Всім па-па, всіх люблю, цілую, до гарних зустрічей. Підписуйтесь ще раз на мій канал, не забувайте ставити на дзвіночок. Всім па-па!